Нікого не залишили в небезпеці. Шість котів і два собаки. Поліцейські вивезли з БахмУта на Донеччині родину та і їхніх вісьмох домашніх улюбленців. Також в сім'ї літня жінка, яка майже не ходить. Про неї піклувався парамедик, який є в евакуаційній групі. Правоохоронці кажуть, рятують з небезпечних районів усіх, бо кожне життя цінне, а місця в броньованому транспорті вистачить. Їхали під обстрілами, адже росіяни цілодобово гатять по Бахмуту з усіх видів зброї. Тварини перенесли поїздку спокійно. Господиня каже, вирішили евакуюватися, коли їхній будинок вже третє потрапив під ворожий вогонь.
Изначально, когда были кассетные, у нас повредило просто навес. А потом, когда к соседу снаряд упал, он не разорвался. У нас снесло пол забора шиферного, во всех постройках стекла повыбивало. А после вот этих вот дней у нас и крыша, там часть крыши шифер снесло, и стекла повыбивало.